Футбольний клуб «Агробізнес» з Волочиська вдома зустрівся з гравцями команди «Інгулець» селища Петрове Кіровоградської області.
Закликаю вас усіх при будь-якої вдалої можливості допомагати.
Напружені моменти у грі футболісти обох команд почали створювати ще на початку матчу. На сьомій хвилині гості спробували пробити по воротах суперника, проте їм не вдалося цього зробити, м'яч пройшов біля воріт. Футболісти агробізнесу вирішили не відставати і вже через кілька хвилин опинилися на території противника та завдали свого удару. Таким жестом пробити суперника їм також не вдалося. Ще один небезпечний момент відбувся на 18-й хвилині. Футболісти команди «Інгулець» ледь не забили свого першого гола. Команди обмінялися ще кількома моментами у першому таймі, але рахунок так і залишився нульовим. У другому таймі футболісти обох команд продовжили боротьбу за м'яч. Господарі змогли відзначитися тільки наприкінці матчу. На 90-й хвилині вони відкрили рахунок 1-0. Точний удар наніс півзахисник команди з Хмельниччини Денис Галенков. Тренери обох футбольних клубів зазначають, гра видалася непростою та напруженою, оскільки вони розраховували на дещо інший футбол. Деякі корективи, кажуть, навіть внесли погодні умови. Перед матчем випав дощ, це вплинуло на стан поля.
Саме головне при такій погоді, при такій грі, це ігрова дисципліна мусить бути присутня на футбольному полі, щоб кожен футболіст робив те, що має виконувати.
Ми теж повинні більше створювати, більше тиснути на ворота суперника. Ну, і незважаючи на всі обставини, ми повинні вигравати ці матчі. Як би важко нам не було, яке б не було важке поле, але все в першу чергу залежить від нас.
Матч агробізнесу та «Інгулець» відбувся у межах третього етапу змагань Першої ліги України. Гравці агробізнесу кажуть, що після попередньої невдалої для них гри вони зробили висновки і на цьому матчі зібралися та боролися до останнього.
Тільки побачив момент для удару, десь пів метра зазор, пробив там, бив дальній кут, просто добре, що повлучив туди під саму стійку, хоча сам удар вийшов не дуже сильний. Але головне, що точно, і завдяки цьому здобули 3 очка. Тому всі задоволені, всі щасливі.
Всі дивились і думали: во-во, бий, бий. А він ще вбирає. Ну, він розібрався в тому моменті. Сильно під ногу ніхто не кричав, тому що бачили, що він бере на себе. Він вирішив цей момент дуже, я думаю, шикарно. Ну, це було чудово. І ми повністю йому довіряли.
Наразі у турнірній таблиці чемпіонської групи першої ліги команда «Інгулець» зберегла за собою другу сходинку. У них 46 очок. Гравці агробізнесу мають 33 очки, та у спину їм дихають ФК «Маріуполь», адже у них така ж кількість очок.